Військовозобов'язані отримуватимуть повістки поштою. У Дії з'явиться електронне бронювання. Військовозобов'язаних жінок планують штрафувати за неоновлення даних. А Сполучені Штати Америки вже майже не проти, аби Україна била по Р Ф їхньою зброєю. До цього схиляється і Німеччина. Друзі, привіт! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. Громадянам України, які підлягають мобілізації після завершення шістдесятиденного періоду, відведеного для уточнення облікових даних, повістки можуть бути надіслані рекомендованим листом. Важливо знати, що підпис на отриманні такого листа не є обов'язковим для мобілізованого. Це означає, що навіть якщо ви не розписалися за лист, ви все одно вважаєтеся ознайомленими з повісткою і зобов'язані з'явитися до військкомату у вказаний час. Про це розповідає речник Полтавського О Т Ц К та С П Роман Істомін в інтерв'ю виданню «Телеграф». Він зазначає, що чоловікам, які підлягають мобілізації до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого, необхідно оновити свої дані у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Якщо цього не буде зроблено, їм можуть надіслати повістку про мобілізацію поштою, і вона буде вважатися врученою.
Якщо протягом шістдесяти днів громадянин не уточнить свою адресу проживання, повістка може бути направлена поштою на адресу зареєстрованого місця проживання.
Речник Т Ц К зауважив, що підпис військовозобов'язаного не вимагається, тоді як під час загальної мобілізації підтвердженням оповіщення про виклик до військкомату в разі надсилання повістки поштою буде день отримання поштового відправлення, що підтверджується інформацією чи документами від поштового оператора, день поставлення у поштовому повідомленні відмітки щодо відмови отримати відправлення чи день поставлення відмітки про відсутність особи за адресою проживання, яка була уточнена під час оновлення даних, чи за адресою зареєстрованого місця проживання. Наразі під час загальної мобілізації повістки поштою не надсилаються. Проте по завершенню шістдесяти днів, виділених на оновлення даних, повістки можуть бути відправлені рекомендованим поштовим відправленням з повідомленням про вручення на адресу місця проживання. У разі неуточнення адреси проживання документ надсилатимуть на адресу зареєстрованого місця проживання. Про те, що з вісімнадцятого липня повістки чоловікам почнуть розсилати звичайною поштою, йдеться у постанові Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року. Згідно з документом, повістка буде вважатися врученою навіть у випадку відмови від її отримання або відсутності адресата за місцем проживання. Це означає, що для мобілізації чоловіків буде достатньо заочного оповіщення без обов'язкового підпису з їхнього боку. Підпис під повісткою не вимагатиметься, при цьому чоловік буде вважатися повідомленим. Тим часом у Дії з'явиться електронне бронювання. За словами заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, це має бути автоматична дія, швидко, без додаткових візитів до Т Ц К.
Міністерство оборони вважає, що електронне бронювання необхідно запустити якнайшвидше. Так вийшло, що цим треком займаються Мінекономіки та Мінцифра. На порталі «Дія» буде запущено функціонал електронного бронювання.
А на жінок, які підпадають під військовий облік, також можуть накласти штраф за невиконання вимог цієї процедури згідно із новим законом про мобілізацію. Це стосується не всіх. Йдеться про жінок певних спеціальностей віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У першу чергу про тих, хто має спеціальність медичного напрямку. Про це повідомив начальник Кременчуцького ер те це ка та ес пе Мирослав Волков. Він додав, що військовозобов'язані жінки повинні внести свої дані до військового обліку та отримати відповідний документ. Якщо цього не відбудеться своєчасно, це може призвести до нарахування штрафів. Начальник Кременчуцького те це ка також розповів, хто з військовозобов'язаних жінок під час уточнення своїх облікових даних не потребує проходження військово-лікарської комісії.
У період обов'язкового уточнення облікових даних, що триває до шістнадцятого липня, на медичний огляд взагалі не направляються ті військовозобов'язані, які мають право на відстрочку від призову віком старше п'ятдесяти років, заброньовані особи та жінки, які мають дійсний військово-обліковий документ.
Таким чином, військовозобов'язані жінки, які не мають дійсного військово-облікового документа або вперше його отримують, повинні пройти військово-лікарську комісію для визначення їхньої готовності до військової служби. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен натякнув, що Вашингтон зможе прийняти, якщо Україна битиме по Росії американською зброєю. Він зазначив, що Штати коригують свою позицію залежно від розвитку повномасштабної війни. Водночас він підкреслив, що Америка не заохочує таких атак. У свою чергу уряд Німеччини також обережно схиляється до того, аби прийняти, що Україна може бити по Росії зброєю виробництва Німеччини. Канцлер Олаф Шольц заявив, що Київ зможе використовувати зброю у рамках міжнародного права, що передбачає нанесення ударів по території агресора. Про це пишуть видання The New York Times та Politico. Блінкен сказав, що Сполучені Штати Америки не заохочували та не сприяли атакам по території ер еф за допомогою американської зброї. Але він додає, що українці повинні приймати власні рішення про те, як найкраще захистити себе. Цю позицію Блінкен висловлював раніше, наприклад, під час візиту до Києва чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня. За словами держсекретаря, уряд Штатів адаптувався та пристосувався за потреби до зміни ситуації в міру розвитку війни. На запитання репортера, чи означають його слова адаптуватися та пристосуватися до того, що Сполучені Штати можуть підтримувати атаки України за допомогою зброї американського виробництва на Росію, Блінкен сказав, адаптуватися та пристосуватися означає саме це. Тобто ці слова вказують на гнучкість Вашингтона у цьому питанні, зазначає видання. Тим часом видання Вашингтон Пост посиланням на джерела повідомило, що Сполучені Штати дозволяють Україні використовувати передані ними системи Пе Пе О на території ер еф. Зокрема, американці не проти, аби російські ракети та винищувачі збивалися ще в небі ер еф, якщо вони становлять загрозу для України.
Наразі відомо, що ініціативу підтримали Велика Британія, Франція, Нідерланди, Польща, Швеція, Фінляндія, Чехія, Литва, Латвія, Естонія та Канада. Це рішення стало наслідком останніх атак Росії по Харківщині і підготовки окупантів до відкриття нового північного фронту на цьому напрямку. У свою чергу міжнародні ЗМІ писали, що Україна неодноразово використовувала далекобійну зброю західного виробництва проти об'єктів на загальновизнаній території Росії. Востаннє нею завдавали ударів по місту Краснодар. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментарі, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати цікаву, перевірену і актуальну інформацію.